Я вас вітаю, шановні батьки, любі діточки, починаємо заняття. Дітки, згадайте, ви подорожували, їздили кудись з батьками у подорож. Подорожувати можна, як на картинці, на автомобілі. Тут квиток не потрібен. Сіли і поїхали. А це що в нас таке? Це поїзд, правильно. Тут треба купувати квиток, щоб поїхати. А ось це в нас зображен літак. Він швидкий, летить у повітрі і теж треба купувати квиток. Це в нас на картинці вагончик. Один вагончик і два віконечка. А тут ми вже бачимо, в віконечках подорожують цифри. Знайомі вони вам? Цифра 3 ліворуч, 4 праворуч. А тут вже 4 вагончика і 4 цифри. Ану, порахуйте цифри і назвіть їх. Батьки допоможуть. А тут ви можете зупинити відео, поставити на паузу і пальчиком у чистому віконечку написати цифри, які ви вже знаєте. Спробуйте. Бачите, скільки взагалі є цифр? До них ми ще з часом дійдемо. А ви знайдіть ті, які знаєте. А тепер, дітки, давайте поговоримо. Коли ви просинаєтесь, це яка частина доби? Ранок. Встає сонечко, так? І ви через деякий час теж після сонечка прокидаєтесь. Ось так взимку сонечко встає. Може, і в нас буде такий сніг, і ми це побачимо. Ранок. Потім настає день. Так, сонечко вже підіймається вище, або зовсім пасмурно і сонечко не видно. Теж так буває. Далі йде, йде час, і сонечко сідає, да, за обрій. Ось так ховається. І настає вечір, ось такі сутінки. Тут на картинці видно день і ніч. Ми вивчили ранок, день, вечір, а це четверта частина доби. Ніч, да? Темна ніч, коли ми лягаємо спати. А давайте, коли ви вітаєтесь зранку з батьками, як ви кажете? Доброго ранку.
Так, а вдень добрий день. А коли настає вечір? Добрий вечір. А перед сном що ми кажемо? На добраніч. Ось чотири частини доби ми з вами пройшли. І тепер закінчіть речення. Снідаємо ми вранці, а вечеряємо коли? Увечері, я вам допоможу. Спимо ми вночі, а зарядку робимо. Закінчіть самі. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Ви розумники, все запам'ятали. На все вам добре.